Тому що ми знаходимося в Івано-Франківську, ми знаходимося в одної з представниць жіночого руху «Жінки за єдність українського народу», відомої пані, яка лікує людей, лікує травами. Це шановна наша мольфарка, до речі, лікар, валеолог. Правильно? Пані Марія, скажіть, будь ласка, і в Нью-Йорк поїдемо також. Я дуже найближчим часом по скайпу ми все спочатку, і ми зв'яжемося по, по новому програму, от ту, на, ту, яку ви вже зробили в Нью-Йорку, саме з Сергієм Кабудом. От я вам обіцяю, я буквально приїду до Києва, з ним зв'яжуся, і ми з вами сконтактуємо, і ви будете з ним вести спільну програму Україна-Америка.
Ну, направду, діаспорі наша допомога потрібна, бо ми завжди щось чекаємо, якусь там допомогу. Те, що я бачила, це раз в тиждень вчаться наші українські діти. Більше сорока шкіл в Америці є, але діти не дуже хочуть ходити, бо ще, знаєте, ще один день додатковий до загального навчання. Їм треба давати там таку ексклюзивну е, навчання українське. От хлопці прийшли, показали рухівки, показали е, традицію підперезання козачат. Тобто це було для них таким відкриттям. Ми були в Сумі, ми були в... Показували цю майстерність козацьку в спілці української молоді і в Союзівці. Я вам скажу, потребують і підручників, і онлайн-науки для того, щоб наша українська діаспора вчилася так само, скажімо, як китайська чи е, італійська, ми маємо надто попрацювати, тому що, скажу, я можу порівняти Чикаго, там дуже сильна діаспора, в Нью-Йорку це не так дружньо. І е, ті діти, які зараз дуже багато звідси їде дітей, ви знаєте, що е, за грін-карту <laughs> зараз люди взялися, відток з України молодих мізків такий великий, що болісно. Але що поробиш, моя дитина теж там вчиться, тому що одна вивчилася тут, а друга хоче мати найкраще психологічну освіту. Тому ми маємо допомагати і робити там малу Україну. Що говорити про Україну тут, навчанню нашого світу? Є зараз маса тих речей, які треба запроваджувати в освіту. Ми маємо прецедент завжди на свої школи вчи, кличемо Марію Чумарну, яка мала єдину авторську школу в Україні, яка вела світоглядну школу українську, проукраїнську, з нашим, не вальдорфську, ні Монтессорі, бо це є далеко від нас. От такі прецеденти треба показувати. І зараз я знаю, що і радники В Міністерстві освіти. Вони працюють над тим, щоб ми мали таку виважену освіту, національну освіту, яка нам, українцям, дуже підходить по всіх егрегорах і по всіх наших душевних задатках.
Пані Марія, Пані Марія, я ще добавлю до вас, що в світі більше сорока мільйонів українців, які роз'їхалися по всьому світі, і це є наші українці, <laughs> мене мурашки по, по кожі, які на сьогоднішній день потрібно було б, потрібна бути така державницька політика, щоб ці люди принаймні мали право голосу голосувати на ті події, на тих політиків, які в Україну, які, які в Україні, розумієте?
Тому праці і праці.
А на жаль, сьогодні ці люди не мають права голосу, тому що вони не є, я маю на увазі, громадянами України. Я за те, щоб ті українці, які виїхали в світ, щоб вони мали, як, як любі інші країни, мають своє громадянство. А, а в нас все одно нелегально дуже багато, особливо з цих е, областей Західної України, з Прикарпаття, Закарпаття, Львівщини, Франківщини, які люди мають двойні паспорти Угорщини, там е, мають і, і, і тих країн, як і Польщі, які тут поруч. А, а ми за те, щоб це було офіційно, легально, щоб українець, який виїздить за, е, за пределы, скажіть слово, за, за межі, за межі нашої держави, він мав право мати громадянство України і мав право в будь-який час повернутися на свою рідну землю. Розумієте? А таких людей вже більше сорока мільйонів. Уявіть собі, якщо б ці люди були б громадянами України, яка б Україна була б сьогодні, яка була б державницька політика в Україні, і як би Україна процвітала з тими врахуваннями, що ці люди живуть багато дуже в розвинених країнах, яких, наприклад, гарантії соціального захисту і е, на вищому рівні, не так, як в нас, наприклад, що зарплати мізерні, а комунальні тарифи, ми думаємо, що ми платимо в бюджет держави, що це платники податки, насправді вони осідають в карманах олігархів, і навіть є дослідження того ж Кармазіна, де комісія, яка складає ці ціни сьогодні, її очолює Вовк, наприклад, і не Кабінет міністрів, привілегії він би мав цю комісію створювати, а за указом президента, знову ж таки, порушуючи Конституцію, і такі ці кошти осідають навіть таких одіозних політиків, як Бабаков, це дослідження, це я не придумала, Російської Федерації. Тобто олігархи узурпували владу, вони узурпували сьогодні, скажімо, наші Національні багатства, монополія мала бути державна на електромережі, на газові мережі, а вони сьогодні в приватних руках олігархів, які сьогодні приватизували Україну і не дають нам, скажімо, розвиватися, розумієте? Тому ми за те, щоб більше жінок було при владі, більше було патріотів, більше було знаних людей, людей, які дійсно самопожертвно працюють для цього народу, таких як пані Марія, таких як пані Олена. От, і таких жінок дуже-дуже багато. Знову ж таки, повторюю, наша ціль і мета таких жінок вести, показувати, щоб народ України бачив, а не тільки тих, які сьогодні попридумували закони для партії олігархів і ще й фінансування, їх фінансують з бюджету. І знову ж таки, хто може йти від тих людей, якщо це олігархи? Звичайно, все за гроші. Ми працюємо без грошей, безкоштовно, на благо нашого народу, на благо нашої нації і на те, щоб Україна розцвітала і була сама. Ми Європа, ми є в центрі Європи, нам не треба йти до Європи, ми Європа, і нам потрібно це робити, і для, до, до нас мають прислухатися, і повинні всі бачити це і все. Ну, і ми це зробимо, тому що ми не здамося, і ми будемо своїм життям це доказувати. Правильно? Правильно. Ну, що ще хотілося б сказати? Що хотілося б сказати? От теж пані Людмила, Людмила Олександрівна, теж жіночий рух, вона представляє жіночий рух в маленькому містечку Київщини, це Бориспіль, ну, не, не дуже маленькому, але під, під Києвом також, і вона зі мною також приїхала сюди. От, у нас сьогодні місія, це народні збори в, в Івано-Франківську. Ми приїхали, спілкувалися вчора з багатьма чоловіками, які працюють в територіальних громадах, а ми, жінки, їх будемо доповнювати, будемо підказувати, будемо допомагати. І я впевнена, що якщо є така, скажімо, основа жіноча, берегиня сьогодні, як ці жінки, ця організація Франківську, є основа, є платформа, на яку можна, вже з якої можна це все розкручувати, починати. І ті цінності, які е, сьогодні ці жінки несуть в народ, і вони не просто несуть, вони працюють цим, живуть. Е, і е, далі, я думаю, що буде все більше і більше і більше. І е, ми сьогодні не боїмося це сказати, що ми е, не будемо звертати увагу на тих, кому нам нав'язують сьогодні так звані державні діячі, бо їх дуже багато, і вони, на жаль, ті ж самі фейкові реформи, які сьогодні розказують про них, але народ, нація наша не відчуває покращення на своєму житті. Через те, ми, якщо самі себе не почнемо, то нічого ніхто нам не допоможе. Правильно?
Працюємо.
Так що ми працюємо. Що б ви хотіли наостанок сказати глядачам, ті, які нас будуть бачити, нас, нас в основному бачать в інших країнах, ми не стараємося тут, скажімо, створювати конкуренцію, ми не створимо її, бо нам не дадуть, бо ви знаєте всі, що канали олігархів, і нас це влаштовує, ми знаємо, що нас знають ті люди, які з нами спілкуються, і рух нас розростається, і, і тому ми от таким чином працюємо. От. Моя мета, ціль і задача, дійсно, щоб був хороший канал. У нас є в Америці наш канал, теж в Нью-Джерсі зареєстровано ю ес ей Америка канал, який теж буде віщати, і контент, який буде тут в Україні, будуть бачити нас і в Америці, розумієте? Через те не обов'язково боротися з олігархами тут і щось їм доказувати. Ми робимо свою роботу і робимо добро і кидаємо його в воду. Роздаємо його дітям, роздаємо його людям, і люди, які все більше і більше знають про це, все більше і більше цим пронизуються, бо ми, я вже казала і кажу, поплічники. Вчора, коли десять було чоловіків, і я спитала, сказала, хто поплічник, підтягніть руки. Я думала, ну, може так пошуткувала, там один-два, всі підняли руки, тобто люди готові працювати самопожертвно, безкоштовно на благо нашого народу, на розквіт нашої нації. І от я хотіла б, щоб кожна з вас кілька слів на останок нашої програми. Ми започаткували програму, далі пані Марія буде з Кабудом вести програму цю з Нью-Йорка, я буду допомагати їм цьому. А зараз я буквально кілька слів для того, щоб почули наш голос. От, пані Людмила, почнемо з вас.
Людмила, я представляю теж який е, Жіночий рух України, місто Бориспіль. Значить, я дуже вдячна судьбі, як кажуть, що я познайомилася з такою пані Марією, яка робить таку велику справу. Це ж це взагалі це відродження нації української і оздоровлення. І щоб бути незалежним від всяких їхніх фармацевтичних і різних там, які закабалюють і унічтожають нас. Правильно? Я бажаю їй успіху в цьому. Ну, всього доброго.
Дякую. Щиро дякую.
Да.
Дякую.
Пані Оленка.
Мгм. Е, ну, на сьогоднішній день е, і вже рік тому я переконалася, ми вже попробували різні варіанти роботи, і на сьогоднішній день я для себе вибрала таку позицію і рухаюся от в такому меседжі, що нам всім треба об'єднуватися. Україна є єдина країна, і нам просто треба прийняти один одного, які ми є, і, і нести оце от світле краще для того, щоб ми виросли як така єдина нація, і, і ми дійсно показали отим маятником, е, ну, як, як, який має бути світ. Бо у нас є що в країні показати, є наша прадавня історія, є багато напрацьовок. І, власне, на чому я сьогодні зосереджую от свою діяльність, це ну, помогти рости новому поколінню і дати їм той заряд, щоб ми могли порятувати Україну і світ.
Пані Марія.
Споконвіку у нас було станове суспільство. Стан гречкосіїв, стан вчителів, стан воїнів, стан брахманів. Чим одна каста відрізняється від іншої? Я собі зробила таке відкриття тільки відповідальністю. І ота міра відповідальності, яка кожна людина, зокрема, візьме за себе, вона і буде показувати, кого ми вибиратимемо для тих, хто нами керує. Це люди, які мають мати е, велику силу, енергетичну силу, розумову. Це мають бути цікаві люди, вони мають бути освічені, у них мають бути високі освіти, а не поверхневі, які зараз можна собі навіть купити.
Висока мораль.
Я хочу сказати, що маємо зробити собі, чітко визначити свої цінності, свої парадигми, що ми будуємо, куди ми йдемо. Воно зараз настільки все розмите, тому кожен, зокрема, відповісти собі на питання, що я хочу. Ми входимо в той час, коли собі брехати дуже невигідно, а тим паче брехати на всю Україну. Тому, товариство, маємо почати з себе, маємо почати з малих чітких кроків, і тоді така доріжка буде доріжкою до процвітання нашої країни, нашої нації. Тоді нас поважатимуть в світі, як ми поважаємо кожного з наших сусідів і тих народів, які живуть на нашій великій землі. Дякую вам.
Щиро дякую. Я добавлю таку річ. Бачите, я ось цією мечакою, він у нас не так давно в монастирі. Я добавлю ще, що в нас в приватній власності в Києві, в Голосіївському парку є приміщення, там двадцять дев'ять і шість соток, можливо, я це виріжу, це вже вам кажу, землі, і там буде монастир Анни Ярославівни. Я, як би сказати, колись буду там наставницею, ще років п'ять я працюватиму з вами, це точно. Ігуменю цього монастиря, Варвара, в мене є церковне ім'я, це місія Галів Франції в Україні, це галицьких князів, бо тому що Анна Ярославівна навчила французів митися, вдіватися, мову навчила, письменності навчила ця дочка, дочка нашого Ярослава Мудрого. Вот. І вона, як би сказати, ми хочемо повернути назад Європу в Україну і почати розквіт, розумієте, України саме як європейської країни. Це таке. І через те оцей меч, який попав до мене від Іова, монаха Йова, я вже казала, козацького такого атамана, він асоціює себе з Іваном Богуном. І як, як він пішов з монастиря, а як на, нащадок нам остався цей меч і ця козацька ікона. І хоча я з пані Марією давно співпрацюю, от, але ми сьогодні з цим мечом сюди доїхали вперше, і я хочу зробити той ритуал, який, який об'єднує всіх нас, і я кажу, воїни світла нашого монастиря. Ви сказали сьогодні Саватар, Річ. Аватар, ви сказали, да, річ таку, вибачте, я також рахую, що ми є всі аватарами, які, як промінь сонця на колісниці, тягнемо Україну вверх і вперед, світлі перспектива і майбутнє наших дітей. І сьогодні багато чого такого відбулося, що я на камеру не хотіла, саме при ті предсказання, які вже відбулися, я була в Багдаді, Іран, Трипілля, і навіть коли кажуть, що, допустимо, зараз іде війна ісла, ісламу проти християнства, знову ж це таки, це все роблять ті правителі, які сьогодні знищують людей, знищують світ, вбиваючи одного лідера ІГІЛ, кладуть масу людей, допустимо, двадцять-тридцять населення, те, що робиться сьогодні з Сірією, бомблять дітей, госпіталі, лікарні, все це неправильно, і світ єдиний, Україна в світі, і ми, матері світу, проти війни і проти тероризму в всьому світі, тим більше в Україні. То я от хотіла би зробити свою таку святу місію, ту, яку об'єднує нас, і поклястися вам сьогодні на вірність, що я з вами до кінця, і не дай Бог щось трапиться чи що, ви завжди можете розраховувати на нас. Це мається на увазі чисто людські якісь стосунки також, от, як і ту роботу, яку ми робимо, я клянусь вам ось цим мечом, що я теж до кінця буду робити, доки б'ється моє серце, доки в жилах моїх тече кров на те, щоб Україна була вільна і те, щоб ми були єдині. І отак от буквально, стійте, стійте, я вас теж благословляю на цю місію від нашого жіночого руху. Цілюйте меча. Ось тепер можете його тримати, як ви тільки собі вздумаєте. І оцією іконою я благословляю вас теж, яку мені передали в спадок, козацьку ікону, на ту діяльність, на ту роботу, яку ви робите далі, і щоб ви знали, що ми з вами єдині. Руку іконі цілуйте. О, пані Марія, і ось так само і пані Оленка, а це ви вже можете зробити.
Дякую.
Тримайте. До, до лоба прикладайте, так, так. До лоба її спочатку вставай, да, до лоба, а тоді хай вона цілує саблюку.
Бачиш, як все. Вставай, вставай.
І також це ритуал нашої єдності жінок України. Будь ласка, і, будь ласка, благословляйте її ікону. Отак.
Дуже гарненько.
О, гарно, гарно дякую.
Отак. Сьогодні жінки за єдність, жінки за єдність, так, українського народу сьогодні
Це, це дуже велика честь тримати цей меч.
Дякую, дівчата, дякую, хлопці.
ще раз об'єдналися і показали, що ми берегині українського народу, козацького роду, і що ми будемо продовжувати наші традиції, берегти нашу землю, виховувати наших дітей. Так?
Дуже дякую, дуже символічно, тому що ікона і меч – це те, що нас має вберігати від всіх.
Ми щиро... Так. Так. Тепер ви теж стали воїнами світла, нашими от аватарами нашого мо- жіночого монастира, який має будуватися в центрі, е, скажімо, Європи, бо Київ е, теж вон, е, сьогодні наша столиця. От. І е, я вам вже скажу, що французька, українська діаспора виділили кошти на це будівництво, і я буду це робити. Можливо, це буде не, не, не зараз, через рік. І ми вас запрошуємо до себе, до Києва, в Трипілля. Ми продумаємо, коли це, і обов'язково ви будете в нас. От і все.